Друзі, всім привіт! На зв'язку Алекс Crypto2day. Сьогодні в нас Market Review. Доволі таки непогані чарти і очікування від ринку останніми днями. Тому я пропоную сьогодні розібратись, чого ж очікувати від ціни. Давайте почнемо з головного активу, як завжди, з біткоїну. Біткоін торгується зараз на найвищих своїх значеннях. І в цілому актив виглядає доволі таки позитивно. Чи перегрітий він? Так, можливо. Але чи є привід задумуватись про серйозну корекцію? Наразі чарти нам цього не показують, тому що сам актив знаходиться в повноцінному висхідному каналі, де кожний наступний мінімум вищий попереднього і кожний наступний максимум також вищий попереднього, з формуванням higher high та higher low. Це нам говорить про те, що в цілому ринок в нас висхідний та біткоін знаходиться в повноцінному бичачому циклі. Яку корекцію ми можемо розраховувати? Я б не розраховував на корекцію нижче цих еквал, які в нас сформовані 111 тисяч. Якщо ж ми ламаємо зону 111 тисяч та не втримуємо її і йдемо вже нижче до 104 тисяч, то це доволі таки погано для ринку, тому що ми можемо зламати всю структуру та сформувати низхідну структуру, що потягне за собою всю альту та ефір. Я не думаю, що цього варто очікувати в найближчий час. Знову ж таки, за чартами ми слідкуємо і від цього приймаємо рішення, як бути далі з нашими позиціями. Зараз ринок виглядає абсолютно оптимістично і біткоін залишається в висхідній структурі. Давайте перейдемо на ефір, подивимося, що показує ефір. По біткоїну я поки що ніяких позицій не відкриваю, але в мене відкриті позиції по альті та по ефіру. Чарт ефіру також виглядає непогано. На тижневому таймфреймі ми дійшли з вами до попереднього хаю. І це та точка, яку ми чекали дуже-дуже довго з вами. Тому психологічно вона доволі таки важка, тому що багато людей буде саме в цій зоні продавати та фіксувати свої активи. Дехто зафіксував на 4 тисячах, на 4100, що потягнуло за собою велику кількість FOMO.
Дехто ж фіксував вже поблизу хаю. Ми ретеснули одну другу фітіля нашого попереднього хаю і пішли на корекцію. Наскільки може бути глибока ця корекція? В першу чергу, поки що в нас тижнева свічка не закрита, але є можливість формування імбалансу, який буде доволі таки сильним магнітом для ціни. Це 4175. Якщо ми розглянемо з вами менші таймфрейми, я вже говорив, що я набрав позиції в лонг по ефіру та альті, про які вам говорив в себе в Telegram-каналі, посилання в описі профілю. І як ці позиції ведуть себе зараз та що я планую з ними зробити, я також напишу в себе в Telegram. Які мої думки по ефіру? По ефіру, знову ж таки, в нас є сформований імбаланс один та другий, який ми з вами відтестували та повністю його забрали. Знову ж таки, ефір на денному чарті знаходиться також в висхідному каналі, і поки що ніяких сильних брейкерів висхідної структури в нас немає. Але якщо ми розглянемо 4-годинний чарт, то тут вже відбувся в нас злом структури. Структуру з вами ми зламали, відтестували, навіть ось тут злом. Відтестували та пішли нижче. Наразі сформована також зона ФВГ, від якої хотілося б отримати реакцію. Іншим кольором вкажу. І можливий похід до нашого ордер блоку в діапазоні 4328. Давайте я заберу цю ФВГ і вкажу ось так. Це та зона, яку необхідно втримати. 4328, 4333 і нижня границя ордер блоку 4242. Та зона, яку необхідно втримати для того, щоб не провалити актив в цілому. Я б хотів бачити якийсь додатковий ретест. Якщо ми відкриємо з вами одногодинний таймфрейм, Хотілося б бачити додатковий ретест, але чомусь мені здається, що ринок нам не дасть цієї можливості, і саме з цього положення ми вже з вами підемо вище. Це один сценарій. Другий сценарій – це ретест ордер блоку, зони POI і вихід наверх як мінімум до закриття пулу ліквідності на 4629. Зараз вже я починав приглядатись також до лонгових позицій. Свої позиції я буду добирати, вони в мене з невеликим ризиком, з п'ятим, шостим плечем, і про них я пишу в себе в Telegram. Також я нагадую вам, що ви можете спробувати поторгувати на біржі BingX та отримати бонус $6800 для торгівлі. Це можна зробити за посиланням в описі до цього відео. Ось така от ситуація по ефіру. В цілому ефір виглядає лонгово, ефір йде на перехай, але наскільки глибока буде корекція, глибше 4300 я б не очікував. Якщо ми йдемо нижче, то відповідно ніякого перехаю вже не буде, і ефір піде в глибоку корекцію, про яку я розповім в своїх наступних роликах. Зараз все виглядає оптимістично. Ви можете написати в описі, яку альту